Справу парку «Жовтневий» цього дня розглядав Чернівецький господарський суд. Обласна Феміда розглядала справу за поданням позову прокуратури міста Чернівці про розірвання договору між підприємцем Смірновою і комунальним підприємством «Парк Жовтневий». Але через неявку на засідання підприємця, який встановив альтанки, суддя повідомила наступне.
Ви розумієте, якщо немає сторони, згідно Господарського процесуального кодексу сімдесят сьомої статті, в разі неявки, ну, як мінімум в перше засідання, то суд зобов'язаний відкласти розгляд справи і зобов'язати ще раз відповідача з'явитися до суду.
Відповідача.
А відтак судове засідання перенесли на двадцять дев'яте вересня. Нинішній директор парку «Жовтневий» розповідає, що стосовно договору співпраці між зазначеним раніше підприємцем та комунальним підприємством в прокуратури виникли певні питання. Дирекція парку днями надіслала підприємцю лист з пропозицією припинити підприємницьку діяльність до отримання правової оцінки даної проблеми. Але підприємець на таке звернення ніяк не відреагував і продовжує працювати.
Прокуратурою міста проводилася перевірка наявності законних підстав щодо здійснення підприємницької діяльності зазначеним підприємством на території парку. Наскільки мені відомо, там були виявлені певні порушення порядку укладання договору, у зв'язку з чим і розглядається дана справа в Чернівецькому господарському суді.
Юрій Воронка, член наглядової ради парку «Жовтневий», розповів, що провів анкетування серед жителів прилеглих до парку будинків. І чотириста людей висловились однозначно.
Однозначно э, высловилась за то, чтобы там не было э, генделика и чтобы там не было картинга. То есть этого, в принципе, достаточно для того, чтобы сделать нормальные заключения. Как бы ам, опрос проводился э, в близлежащих районах э, Комарова, э, Бульвар, а, Нижняя Комарова. То есть охватили все районы, которые, ну и непосредственно в самом парке. То есть люди могли подойти и ответить на расширенную, на вопросы в расширенной анкете по тому, как они видят развитие парка. Ну и большинство как бы видит развитие парка как природоохранный комплекс.
А чи буде місце в парку «Жовтневий», як в народі кажуть, генделикам? Чи там дійсно створять суто природоохоронний комплекс і надалі вирішуватиме суд? А ми слідкуватимемо за перебігом цих подій. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».